Дитячі курточки та кофточки Lupilu, така легенька, тепленька сто двадцять вісім. Така дуже теплесенька з підкладочкою. сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. М'якесенька флісочка сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Така також дуже класна, м'якенька, тепленька серединка фліс сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок шість, комбінезончик, такий йде на флісику, прорезинений, легесенький та тепленький, сто сорок шість сто п'ятдесят два, і також на флісику, сто десять сто шістнадцять, така теплесенька, такий без флісику. Вони дуже класно одягати наверх на штанішки, кнопочки тут регулюються, також підтяжечки, вісімдесят шість дев'яносто два, комбінезончик шістдесят вісім, такий на флісику, дев'яносто вісім сто чотири, така також водонепроникна на флісику дев'яносто вісім сто чотири, вісімдесят шість дев'яносто два такий на флісику, сто п'ятдесят вісім курточка, сто сорок шість сто п'ятдесят два фліска, комбінезончик, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири флісочка, такий на флісику сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім сто чотири. На флісі водонепроникна, така теплесенька фліска, комбінезончик. На флісці йде ось така вісімдесят шість дев'яносто два, жилеточка на флісику, курточка сто десять, така йде вітровочка на флісику, сто сорок шість сто п'ятдесят два. І ось така теплесенька на підкладочці сто сорок шість сто п'ятдесят два.